Тепер дядя Василь з тьотю Ірою лишилися і все.
Ой, Соломія, Інга, ви до нас.
Так, я хотіла запросити вас до себе на весілля.
Доню, а ми тут по магазинах зібралися. Ну, раз таке діло, Васю, запрошую дівчат в дім.
Ні-ні-ні, тьотя Ір, я не хочу вас затримувати. Інго, давай. Просили мати, просили батько, і я вас запрошую на своє весілля.
Дякуємо. Обов'язково прийдемо.
Приходьте, будемо чекати на вас.
А мені запрошення знайдете?
Єгор, ну не можна ж так підкрадатися.
Вибачте, тьотір, не хотів вас злякати. Я тільки в місто повернувся. Ну то що, запрошення буде на весілля?
Звичайно. Тримай.
Дякую.
Соломія за 2 тижні збиралася вийти заміж за Дениса, але під час запрошення гостей вона несподівано зустріла свого колишнього хлопця Єгора. Дівчина шкодувала, що запросила його на весілля, адже Денис ревнував її до минулого. Вона боялася, що на святі вибухне скандал, тому, поки наречений поїхав на вихідні за місто на парубоцьку вечірку, Соломія вирішила звернутися за порадою до бабусі.
Я не хотіла його на весілля запрошувати, але так вийшло вже. Подивіться, будь ласка, чи все буде в порядку на весіллі. Я так не хочу все зіпсувати.
Бачу, що весілля твого зараз може не відбутися. Новий шлях перед тобою відкрився.
Який новий? Я не хочу нічого нового.
Оця лінія – це твоє життя з нареченим. Ти мала побудувати міцну, щасливу сім'ю. Але щось змінило твою долю. Тепер все буде відбуватися так, щоб вашого весілля не сталося.
А ще можна все повернути, як було?
Спершу треба дізнатися, чому твоя доля змінилася. Онучко, принеси їй свічку із сон травою. Запалиш цю свічку на ніч.
І тоді побачиш у вісні, чому так сталося. Після цього до мене приходь. Я спробую допомогти.
Ось візьміть, будь ласка.
Дякую. Я все зроблю.
І ще одне. Якщо не хочеш, щоб твоє весілля відмінилося, ти не повинна зустрічатися з колишнім хлопцем.
От кого-кого, а його я взагалі не хочу бачити.
Від бабусі Соломія одразу поспішила додому. Там на неї вже чекали мати та майбутня свекруха, щоб узгодити весільне меню.
Всім привіт! О, ви вже перепробували все. А чого мене не покликали?
Ой, невісточко, не шкодуй, та не треба тобі оце його пробувати.
Чого?
100 гривень порція. Уявляєш, яке нахабство? Ми за такі гроші в 10 разів краще стіл на весілля накриємо.
Точно, точно. А я свої фірмових кручеників накручу.
А я цеплята тапака зроблю. От молодець ти, Лариса, що той ресторан відмінила.
Стривайте. Як відмінили ресторан?
А отак. Подзвонила і сказала, що у них повар готувати не вміє, і щоб аванс віддавали. Завтра поїду заберу.
А ви в нас питати не подумали спочатку? Ми за 2 тижні до весілля новий ресторан не знайдемо ніде.
Соля, не хвилюйся. Та ми краще самі такий стіл накриємо, що ого-го!
Свахо, а у мене у вітальні наливочка вишнева є. На весілля саме те буде. Пішли, продегустуємо.
Соломія була у розпачі від цієї новини. Вона не хотіла турбувати Дениса, який тільки наступного дня мав повернутися із парубоцької вечірки. Тому дівчина спробувала повернути бронювання, але їхній день вже віддали іншим клієнтам. Знервована Соломія зовсім забула про пораду бабусі. А наступного дня дівчина спробувала особисто обійти хороші ресторани, але все було марно. Вона не знала, як ввечері про це розповісти коханому, і засмучена поверталася додому.
Соль, привіт. Що це за маневри? Обережніше, то я подумаю, що я тобі не байдужий.
Навіть не думай про це. Байдужий. Я буду дуже рада, якщо ти зробиш мені послугу і не прийдеш на моє весілля. Моє запрошення було помилкою.
А оце було образливо. Я, до речі, досі не розумію, чого ти вирішила вийти за цього зануду? Ти ж мандрувати мріяла. Хіба забула?
Нема чого забувати.
А я оце сумне обличчя дуже добре пам'ятаю. Багато разів бачив перед тим, як ти мене кинула. Ну да, я був дурнем. Зараз я зроблю все, щоб ти посміхнулася.
Минув той час, коли це було в твоїх силах.
А ти спробуй. Я обіцяю, як джин, виконати будь-яке бажання.
Тоді організуй мені ресторан на весілля, щоб класно і недорого, і за 2 тижні. Впораєшся? Джин.
З таким серйозним обличчям я думав, ти щось складніше загадаєш. Запросто. Я ж тепер відомий блогер-мандрівник. Зробив багато рекламних стрімів, багато маю задоволених клієнтів. Тож давай з'їздимо кілька місць.
Ти це серйозно? Боже, дякую.
Єгор і справді допоміг Соломії домовитися з рестораном і навіть позичив гроші на заставу, адже дівчина не мала потрібної суми із собою, а платити треба було терміново. Соломія була вдячна Єгору за допомогу і почувалася щасливою. Тому, повернувшись додому, вона одразу хотіла поділитися із Денисом радісною новиною.
Привіт, кохана.
Привіт. Як погуляла?
Ну, потусили круто. Хлопці таке понавигадували. Я сподіваюся, що твій дівич вечір буде не гірший.
Буде навіть краще. Я так сумувала за тобою. А чого це ти сьогодні на господарстві?
А у твоєї мами мігрень. Тому вечеря на мені.
А я не знаю, чому в неї мігрень.
Угу.
Вони вчора з твоєю мамою пробували весільне меню. І так напробувалися, що відмінили ресторан.
В сенсі відмінила. Чого ти мене відразу не набрала?
Я не хотіла вчора тобі вечірку псувати. Але от сьогодні я вже все вирішила. Уявляєш, Білик став популярним блогером. І він мені допоміг домовитись за ресторан.
Білико. Єгор.
Так.
А я щось не чув, що він повернувся. Ну, а тим паче, що ви спілкуєтесь.
Денчик, ми не спілкуємось, чесно. Я просто вчора випадково зустріла його на вулиці. І я з несподіванки запросила його на наше весілля.
Клас. А коли ти мені збиралася сказати про те, що запросила свого колишнього на наше весілля, а?
Ти б краще мені подякував, замість того, щоб зараз ревнощами допікати. Це твоя мама скасувала ресторан. Я розрулювала цю проблему самостійно. І це в той час, поки ти розважався з друзями.
Взагалі-то моя мама на цей ресторан гроші й дала, ясно?
Ну так може мені ще на ресторан піти заробити?
Класно поговорила. Дякую. І за вечерю теж.
Ледь не вперше Соломія та Денис посварилися. Дівчина вже шкодувала, що не послухалася бабусю та знову почала спілкуватися із Єгором. Але вранці несподівано усе владналося.
Я повинен бігти на роботу, але я не можу піти, не перепросивши тебе. Вибач, я вчора був неправий. Ти в мене така молодець.
Ти теж мене пробач, я наговорила вчора зайвого.
Все. До вечора й побіг.
Дівчина не наважилася сказати Денису, що вони повинні повернути Єгору борг, заставу за ресторан. Вона вирішила сама попросити у майбутньої свекрухи гроші, які та повинна була забрати із попереднього закладу.
Тільки картоплю.
Я тобі кажу, краще гречку.
Ні, картоплю. Привіт, доню.
Привіт, доню, привіт.
Мама, Лариса Дмитрівна, сперечатися не треба. У мене є новина, яка нас зараз всіх помирить. Я знайшла новий ресторан. За відгуками критиків, там найкраща кухня в місті. Ну, все лишилося тільки завдаток віддати. Лариса Дмитрівна, ви гроші забрали?
Доню, але ж ми домовились, що самі все приготуємо вдома.
І двір, і будинок прикрасимо. Я такий декор зроблю, що тим ресторанам і не снилося.
Але я вже забронювала ресторан. І гроші на заставу я позичила і вже віддала.
Ну, а нащо ти це зробила? Ми ж вже про все домовилися.
Та ви просто намагаєтеся псувати моє весілля! Я мріяла про красиве, ошатне свято, не про вашу цю домашню гулянку!
Зрозумівши, що мати Дениса не хоче давати гроші на ресторан, дівчина попросила Єгора про зустріч. Вона хотіла пояснити ситуацію і домовитися, щоб хлопець почекав із боргом ще декілька днів.
Денис розбереться, і я одразу віддам тобі борг.
Почекаю, скільки потрібно. Пам'ятаєш, я ж твій джин.
Дякую тобі дуже.
Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
Ти для чого це зробив?
А ти цього не хотіла?
Отакої. То що, подруга? Тебе тепер можна привітати з поверненням колишнього кохання?
Ні, просто...
Навіть не хочу слухати твою брехню. А знаєш, знайди собі іншу дружку на весілля, бо я навіть не знаю, як тепер Денису в очі дивитися.
Інга, ти все не так зрозуміла! Ти нащо це зробив?
Соломія зрозуміла, що знову помилилася щодо Єгора. Вона не хотіла від нього залежати, тому вирішила найближчим часом забрати з ресторану заставу, щоб повернути йому гроші. Ввечері дівчина чекала вдома Дениса і сподівалася вмовити його відсвяткувати весілля більш скромно по-домашньому, як того хотіли їхні матері.
Як твій день?
Привіт. Слухай, я тут подумав, можливо, ми трошки перенесемо весілля.
Денис, не треба. Інга все не так зрозуміла і не говорила тобі невідомо що. Я не хотіла цілувати Єгора.
Взагалі-то Інга мені нічого не говорила. Стривай. Ти що, цілувалася за Єгором? А я, як дурень, ходжу цілий день, мучаюсь, з матір'ю посварився через гроші на той клятий ресторан. Я ж знаю, що ти хочеш, красиве весілля. Ось і подумав відкласти його на кілька місяців, заробити на нього. А тут, виявляється, повернулося старе кохання.
Денис, пробач. Ну, це все зовсім не так.
Та мені байдуже! Знаєш, роби, що хочеш. А може, воно і на краще. Може, це знак, що весілля не потрібно переносити, а потрібно відмінити.
Соломія була у відчаї. Денис до ранку так і не повернувся додому, і дівчина вирішила поїхати до бабусі.
А я тебе попереджала, щоб ти з колишнім хлопцем не зустрічалася. А тепер серце твого нареченого роз'їдають ревнощі і образи, і почуття до тебе змінюється.
Та знаєте, ми останнім часом так сваритись почали. Я думаю, може, я помилилася в своїх почуттях, і ми з Денисом дійсно не пара.
А я тобі казала, що доля твоя змінюється, але ритуал ти зі свічкою не провела. Тому сказати, що зараз відбувається, не можу.
Точно. І свічка, я зовсім про неї забула. А та друга дорога, про яку ви говорили, вона пов'язана з Єгором?
У тебе є його фотографія?
А, так. Він же ж тепер відомий блогер. Ось знайшла.
Щось ти зробила неправильно. І цей хлопець повернувся в твоє життя. А тепер він і справді хоче добитися твого кохання. А ще він не до кінця з тобою щирий.
Так, це він може. Він спочатку на руках носить, а потім перетворюється на байдужого егоїста. Не знаєте, напевно, якби не це, ми і не розбіглися б з ним.
Баблюб, я так заплуталась.
Поки ритуал зі свічкою не проведеш, так і будеш розриватися між двома шляхами.
Я сьогодні ж все і зроблю.
Стривай. Скоро на тебе чекають розчарування, пов'язані з кимось із близьких. Якщо хочеш свою долю повернути, не дозволяй почуттям затьмарити розум.
Від бабусі Соломія одразу поїхала додому. Несподівано біля будинку подруги вона побачила Дениса з Інгою.
Денис! Інга! Це що за поцілунки?
А що тобі не подобається? Ти тепер з Єгором, а я з Денисом.
Та він мій наречений.
Про нареченого треба було думати, коли з Єгором закрутила. Він тепер не твій. Думаєш, у кого він цієї ночі ночував?
Як ти могла? Ми ж подруги.
Я Дениса кохаю ще зі школи. Але він на тебе запав. Я не лізла у ваші стосунки, поки ти не почала так нахабно йому зраджувати. А тепер я тобі Дениса не віддам.
Соломія в той момент зрозуміла, про яке розчарування у близьких людях казала їй бабуся. Дорогою додому дівчина забрала заставу з ресторану і повернула Єгору гроші. Після чого засмучена Соломія повернулася додому.
Яка краса! Доню, ти вчасно. Оціни, що ми тут надумали. Ну, хіба ресторан зробить отакий шик?
Солюшка, а подивись на оце диво. Ми тут все так прикрасимо, що твоє весілля будуть 10 років згадувати.
Справді, дуже гарно.
Ага, а ти не вірила, що мами для вас зроблять все на найвищому рівні.
Круто, але марно. Весілля не буде.
Того ж вечора перед сном дівчина згадала про бабусину свічку та запалила її, щоб побачити віщий сон.
Просили мати, просили батько. І я вас запрошую на своє весілля.
Дякуємо. Обов'язково прийдемо.
А для мене запрошення буде?
Єгор, ну не можна ж так підкрадатися.
Вибачте, тьотір, не хотів вас злякати, тільки у місто повернувся. То що, буде запрошення для мене?
Уві сні дівчина побачила, як вона запрошувала Єгора на весілля. Вона не розуміла, яка у цьому може бути підказка, і наступного ранку приїхала до бабусі.
Погана це прикмета запрошувати гостей на вулиці на весілля.
Хіба не чула таку приказку? Просили на дорозі, щоб не були на порозі.
Не чула. Але ж люди так сотню років робили, і все було в порядку.
Запросини ніколи не роблять поза домом. А погано це тому, що разом з гостями, запрошеними на вулиці, так можна до себе і непрохану долю зазвати. От тому в тебе все і пішло шкереберть.
А можна цю долю назад відправити, от звідки вона взялася?
Ти повинна повернутися на те місце, де запрошувала гостей, і відкупитися від непроханої долі. Дай мені монетку.
Ось, будь ласка, тримайте. Ця монетка непроста.
Візьми цю монетку, запечи її у весільну шишку і віднесеш туди, де запросини проводила. І слова скажеш: доля не моя, відступись, з дарунком моїм залишись. А потім залиши шишку на землі у тому місці. Це і буде твоїм відкупом.
Угу. Зрозуміла. І от що після цього ми з Денисом будемо щасливі разом? І взагалі, як я його зможу пробачити за зраду?
Дай мені праву руку. Бачу, зради не було.
Я бачила їх з Інгою.
Бо подруга твоя дуже хоче забрати в тебе коханого. А після того, як ти свою долю змінила, вона цим і скористалася. Але Денис твій все ще кохає тебе. І якщо ти проведеш обряд правильно, то все стане на свої місця. І правда відкриється.
Проведу. Я не хочу, щоб моєю долею керував якийсь випадок.
Від нас Соломія одразу поїхала додому і спекла весільну шишку, в яку поклала заговорену монету. А наступного дня дівчина пішла до будинку хрещеної, де відбулося небажане запрошення.
Привіт, Санса.
Єгор, не треба. Між нами більше ніколи нічого не може бути. Я виходжу заміж за Дениса.
Ага, за Дениса, якого Інга не відпустить.
А ти звідки про них знаєш?
Так вона ж сама ж сказала, прибігла до мене після того, як нас разом побачила. Сказала, що його кохає і що ти мене не забуваєш. То чому не зробити так, щоб всім було добре?
Ти весь цей час мене кохав, чи що?
Ти ж знаєш мене, я ж азартний. Приїхав тут до батьків на пару тижнів, а тут ти зі своїм запрошенням на весілля. І мене просто заїло. Я просто думав, що ти весь цей час по мені сохнеш, захотілося перевірити, чи зможу я тебе повернути. І мені майже вдалося, зізнайся.
Ну ти й гад! Щоб я тебе біля Соля більше не бачив! Зрозумів!
Ти... Денис! Він того не вартий, чуєш?
Пішов ти! Кому вона потрібна?
Спокійно. А ти що тут робиш?
Ішов до тебе речі свої забрати, але випадково підслухав вашу розмову і зрозумів, що я був неправий. Вибач, я й гадки не мав, що Інга з ним змовилась.
Але тим не менше ти мені з нею зрадив.
У мене з нею нічого не було, я клянусь.
Так ти в неї ночував.
Денис пояснив, що того ранку він допомагав Інзі полагодити інтернет, а коли біля воріт дівчина його поцілувала, Денис побачив Соломію і навмисне вирішив відповісти на поцілунок, аби викликати ревнощі у нареченої.
Тобі це вдалося. А я вважала її кращою подругою.
Ну, тоді тобі доведеться шукати іншу дружку.
То ти ще хочеш весілля?
Ну, звісно, я ж тебе кохаю.
Денис і Соломія не стали більше відкладати весілля і одружилися за 2 тижні, як і планували. Молодята вирішили відмовитися від ресторану, і Лариса Дмитрівна та Ольга Львівна виконали свою обіцянку та організували незабутнє святкування вдома. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна запрошувати на весілля людей на вулиці. Це треба робити тільки у них в домі. Інакше, разом із такими гостями, можна покликати в своє життя несподівану долю, яка зруйнує всі ваші плани.